Степан Бандера. От що про нього думають росіяни, мені взагалі не цікаво. Та й бісер кидати перед свинями не панське це діло. А для нас, пані та панове, тема актуальна, бо багато людей все ще годуються радянськими казочками. Та є ще й серед блогерів такі, особливо, ну ті, цікавого походження. Не будемо в деталі. Або є інша крайність, ну так. Отут він вчинив погано, він негідник. Але ж він наш негідник. Це не наша ментальність. Ми же будемо чесними і розберемо все по поличках, всі відомі фейки. Отже, перший. Бандера зрадник. Бандера був народжений у Австро-Угорщині, потім був громадянином Польщі. Ані хвилини не був громадянином Росії або С С С Р. Такого він зрадив у боротьбі проти радянських окупантів. Та нікого. Чомусь совок ніколи не звинувачував у такому Пілсудського, наприклад, польського діяча, котрий був російським громадянином та навіть входив до бойовиків, що робили замах на царя Олександра Третього. Бачите як? Друге. Бандера терорист. Так. Він приймав участь аж у одному теракті. Його завдання було знайти виконавця вбивця, вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького, що особисто проводив пацифікацію українців на їх землях. От що цікаво, всі керуючі замахом були заарештовані за день до теракту. Бандера також був заарештований. І тільки виконавець залишився на волі та виконав вирок. Так, це був вирок трибуналу О У Н. Він зумів виїхати за кордон, виконавець, і спокійно прожив все своє життя у Південній Америці. Дуже дивна обставина. Але повернемось до Бандери. По вироку польського суду – терорист. Але нам треба дивитися на це не як людині двадцять першого сторіччя, а як людині того часу. Тоді вся Європа хворіла терором. Перша світова почалась з теракту. Пілсудські, Бланки, Бронштейни, Яші Свердлови, Йосі Джугашвілі – все це терористи. Навіть ціла радянська держава, не стидаючись, прямо називала свою політику перших років червоним терором. До того ж, Бандера був засуджений до страти, що потім було замінено на пожиттєве. Тобто він відповів за свій вчинок. Він чистий перед сумлінням. Відбував пожиттєве у Брестській фортеці, але при наступі гітлерівців охорона тюрми відкрила каземати та збігла. Таким чином Бандера опинився на волі, і держава Польща фактично вже не існувала. Треба віддати належне полякам-охоронцям. Вони не вчиняли, як російські гестаповці. Ті перед втечею зазвичай закидали камери гранатами, і так було по всій Західній Україні.
Третє. Бандера співпрацював з Гітлером. Ані єдиного документа про особисту співпрацю не існує. Організація та окремі члени до сорок першого року так співпрацювали з військовою розвідкою Абвер. Повторюю, з військовою розвідкою до сорок першого року. І тут є суттєве зауваження. А. Абвер не був визнаний злочинною організацією на Нюрнберзькому процесі. Б. Керівник Абверу адмірал Канаріс був страчений за участь у замаху на Гітлера. Ну так не сама плоха організація була. Ще можна додати, що у той самий час Гестапо вовсю співпрацювало з ен ка ве ес. А Сталін тоді казав, що вони з Гітлером пов'язані кров'ю, брати кровні. Та ще й проводили разом паради у захоплених польських містах, як то у Бресту, якраз після визволення Бандери з тюрми у Брестській фортеці. Ну, он же підписав акт про відновлення незалежності, де йшлося про наміри співпрацювати з Гітлером, волають совки. Ні, не підписував. Акт був написаний, підписаний та проголошений особисто Ярославом Стецько. Так, він посилається на ім'я Бандери. Так, там є один рядок про співпрацю з націонал-соціалістичною Германією. Єдиний рядок і все. Але чому ні? Ще не було відомо ані про Холокост, ані про інші злочини нацистів. Ще вчора пройшов останній ешелон з пшеницею з ес ер ес ер до дружньої Германії. До того це був лише намір про співпрацю. Причому при умові надання Україні державності. А за наміри не судять. Але Гітлер відказався. Тому після сорок першого року ніякої співпраці з Німеччиною не було. Гітлер наказав скасувати цей акт. Бандера відказався і був заарештований. І до сорок четвертого року він був ув'язнений у концтаборі Заксенхаузен. А на що надіялися, коли проголошували акт? А надіялися на те, якщо Гітлер створив Словаччину, забравши її з Чехословакії, відокремивши, от як зараз вони є, то чому б так само не вчинити з Україною? А ще ка це пе любить казати: «Он хорошо сидел». Ну я не знаю, їх би туди на добу хорошо посидеть. Але це розберемо теж. По-перше, тільки радянські полонені були в дуже жахливих умовах. Тому що Сталін сказав: «У меня пленных нет». Бо його син в полоні загинув, хай гинуть і інші. Інакше я це не розумію. Він не підписав угоду з Червоним Хрестом. А полонені з інших держав мали від Червоного Хреста та через Червоний Хрест посилки з їжею, з одягом, листувалися з рідними.
Радянські же мали лише арешти та голодну смерть своїх родин в Союзі від родної совєтської власті. По-друге, Бандера сидів у одиночній камері, в блоці, де були політичні діячі Європи. І син Сталіна теж там був, теж непогано сидів, з німцями кофе пив. Тільки от цінність полоненого Яші була лише в тому, що папашка колись вчасно не зупинився. Тобто в тому, що він тупо син Сталіна. Зате цінність ув'язненого Бандери в тому, що він зробив себе сам та був цілим очільником націоналістичного руху. П'яте. Бандера фашист! Ні, він ніколи не був комуністом. Він взагалі не був членом якоїсь партії. ОУН та УПА – це націоналістичні визвольні рухи, це не партії. Та й в його діях не було нічого, що могло б його ототожнювати з комунофашизмом. Він навіть не був, як Сталін та Гітлер, антисемітом. Навіть його замом був такий собі Лев Ребет, а в УПА було багато єврейських сотень. Шосте. Він вбивця! Ні, він ніколи нікого не вбив. Нема ніяких тому підтверджень. Він був ідеологом, володарем думок української молоді. Це вам не російські коти, Джугашвілі та інші бланки. Сьоме. Його засудив Нюрнберзький трибунал. Це дуже цікава тема. Ні, він навіть не був на лаві підсудних і не розглядався як підозрюваний. Але прізвище його згадується. Річ в тім, що радянські прокурори надали Нюрнберзькому суду документи для звинувачення нацистів в несудебних стратах по признаку приналежності до політичних об'єднань. Вони надали документи, що потрапили до них з німецькими архівами. Наприклад, секретний циркуляр Айнзацгрупи С п'ять від двадцять п'ятого одинадцятого сорок першого, де йшлося про наказ всіх бандерівців після допиту розстрілювати, без суда та слідства. І ще багато подібних документів. І все про бандерівців. Суд з радістю прийняв це звинувачення, адже дуже суттєвими були докази. А молодий радянський офіцер юстиції, що знайшов ці документи, застрелився. Врятував свою родину від тортур, а себе від радянського ката. От якби не ця досадна оплошність, документи досі лежали би в засекречених російських архівах. Так що і тут мимо. Бандера спокійно жив у повоєнній Німеччині, поки не був вбитий російським найманим вбивцею. Восьме. Всього було сорок два томи справ трибуналу, а перекладені та видані в ес ер ес ер були лише сім томів. А як тоді розчоловічити Бандеру, якщо надрукувати всю правду, всі томи? А ніяк. Дев'яте. Это все бандерівці! Ні, не все.
Як єдина структура ОУН перестала існувати в сорок першому році, стався розкол на ОУН-М мельниковців та ОУН-Р, ОУН революційну під проводом Бандери. Пізніше так і буде називатися ОУН-Б, бандерівці. Так ось, на відміну від бандерівців, мельниковці співпрацювали з німцями до сорок другого року. Наприклад, бургомістр Києва Володимир Багазій – мельниковець, поетеса та журналіст Елена Теліга – мельниковець, але це їх не врятувало. Вони були розстріляні разом з євреями в Бабиному Яру, як українські націоналісти. Мельниковці також мали свої партизанські загони, але весь негатив чомусь перекладається на бандерівців. Ну, звісно, чому. А ще не забуваємо про те, що ен ка ве ес засилала переодягнених, знаючих мову диверсантів спеціально для кривавого терору у українського, польського населення без різниці, аби воно перестало підтримувати своїх захисників. Але марно, хоч і вбили сотні тисяч українців. Так вони і Бандеру підступно вбили, і Льва Ребета, і багато інших наших героїв вже в повоєнні роки. То герой чи ні? Людина, що поклала все своє життя на те, щоб Україна стала державою, вільною державою. Ну, робіть висновки самі. Для мене герой.